Привіт! Сьогодні ми змогли відвідати заднє подвір'я дуже відомого у місцевих садових колах чоловіка, який написав одинадцять книг, веде дуже успішний YouTube канал, викладає в одному з університетів, і все це нам обійшлося менш ніж двадцять доларів. До речі, можна було навіть з ним поговорити, але ми трошки спішили і не балакали. Як нам це вдалося, розкажу далі. Насправді в Онтаріо, в Канаді є така чудова можливість у людей, які люблять садівництво, у деякі вихідні відвідати приватні сади, приватні задні подвір'я таких видатних садоводів або садоводів-аматорів, у яких гарні такі городи та сади тут, які навчають інших, або просто хочуть поділитися, показати, що у них, у них там росте, як вони зробили дизайн, які вони придумали різні а, штучки для того, щоб вирощувати, наприклад, якісь овочі чи квіти в умовах суворої зими в Канаді, в умовах дуже обмеженого простору, тому що тут все ж таки земля дуже дорога, і більшість садівників мають, більшість садоводів, садоводів мають дуже обмежену таку територію, на якій можна щось вирощувати. Це, звичайно, відбувається у різних таких районах Торонто або Онтаріо, у різних містечках невеличких або у муніципалітетах. Зазвичай це відбувається влітку, в один з вихідних, і деякі з нас, <laughs> садоводи, люди, які люблять ходити по чужих садочках, дивитися якісь ідеї прибира... для себе обирати, дивитися якісь варіанти дизайну, якісь там, знаєте, набратися якогось місцевого досвіду, місцевої мудрості від тих, хто тут вже дуже давно вирощує квіти або рослини. Вже знаю, що треба дивитися, коли ці події відбуваються, щоб спланувати свої вихідні, щоб спланувати своє літо і подивитися, поїздити, подивитися на ці садочки. Насправді іноді потрапляєш до відомих людей, до досить дуже красивих таких приватних будинків, до яких ти, ну, по-іншому ніяк не потрапиш, тому що всі ці люди, звичайно, нам не знайомі. А тут є можливість з ними поспілкуватися, познайомитися, задати свої питання, сфотографувати якісь там ідеї декору чи рослин, або варіантів, як можна щось вирощувати, тому що дійсно це така можливість для деяких садоводів просто показати свій клас, так, показати свої чудові сади, і поділитися своєю мудрістю для інших. Ну, а нам, особливо тим, хто тут вже там живе на тридцять, сорок, п'ятдесят років і немає там такого будинку успадкованого, історичного, там якому сто п'ятдесят років, просто подивитися, трошки помріяти, як воно могло би бути. Бо дуже багато людей, які е, такі садівники, які е, волонтерять для того, щоб ви могли прийти подивитися їх садочок. Вони, як правило, канадійці, живуть давно, і а, у них таке дуже, дуже таке цікаве коріння також. Тому, як варіант, якщо вам таке цікаво, як провести вихідні, вихідні цікаво і не досить дорого, можна подивитися, це називається Garden Tours. І можна просто вбити у пошук у тому місці, де ви живете. Наприклад, ми тут дивилися Гвелф сьогодні. Одночасно у Торонто відбувається, називається Behind Garden Doors. Цей, ця подія, там дуже, дуже багато садів, більше двадцяти, і відбувається він на протязі двох днів, і навіть є такі рейсові автобуси, які будуть вас возити між цими будинками. У Мілтоні, наприклад, десь п'ятнадцять-двадцять будинків, і ви їздите своєю машиною. Друзі, бажаю вам всім безпеки, миру, дуже міцного здоров'я. Нехай, якщо у вас є город, сад, там все росте добре і дуже-дуже гарно. Бажаю вам гарного літа. Слава Україні і побачимося скоро. Па-па!